Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо малювати сонячну систему, що складається з сонця та з усіх об'єктів, які обертаються навколо нього. Листочок горизонтально. Розпочнемо свою роботу з того, що ми розташуємо сонце з правої сторони. Зробимо так, щоб воно трішечки відступаючи від кутів, розпочиналося. Промалювали сонце. Сонячна система складається з різних елементів, і кожен з них має свої характеристики та значення. Наприклад, Сонце – це зірка, навколо якої обертаються всі інші об'єкти сонячної системи. Тобто з неї потрібно починати. Сонце буде в нас мати ще ось таку обводку, так, від нього ще палають промені, так, і такі текстура сонечка, ще будуть такі коричневі плями. Планети, розташовувати їх рівно по центру, проведемо лінію горизонту, рівно навпіл поділимо. І перше, що йде після Сонця, так, це Меркурій. Меркурій – це дуже маленька планета, він не має атмосфери і у цьому сенсі він взагалі дуже схожий на місяць. Венера вже більша за розміром планета. Розташовуємо Венеру. Третя за рахунком у нас Земля, майже однакові за розміром з попередньою. Земля третя від Сонця, планета Сонячної системи. Промальовуємо материки, на якій відоме життя, так, і це наша домівка. Африка, Америка, так, материки промалювали. І все інше вода. Марс менша за розміром. І має такі коричневі, темно-коричневі вставки. Юпітер, п'ята та найбільша планета Сонячної системи.
Більше ніж у два рази важча, ніж всі інші планети. Промальовуємо. Також цікавий факт про Юпітер, те, що він з кожним роком зменшується приблизно на 2 см в розмірі. Планета має такий полосатий візерунок. Намічаємо його. Далі Сатурн. Менший вже за розміром. І що він має? Його знамениті кільця. Так, молодці, промалювали кільця, їх багато. Уран і Нептун ще менше. Ось така сонячна система у нас промалювалася. З вами підтираємо всі зайві лінії і будемо розпочинати малювати фарбами. У мене будуть це акварельні фарби, але ви можете використовувати гуаш, навіть буде краще. Розпочнемо з неба, так, космічне небо. Використовуємо темні такі насичені кольори з додаванням чорного, чорний з фіолетовим. Зараз я працюю чорно-фіолетовим кольором. Також ми можемо працювати чорно-синіми, просто синіми, так, тому що у нас іде не тільки темні кольори, а ще й такі засвітлені частинки, так, вони вже мають світлі такі компоненти космосу. Обережно, не поспішаючи, розфарбовуємо, так, поєднуємо між собою кольори, робимо перехід з кольора в колір.
Поки мокре, воно гарно у нас розтушовується. Як тільки трішечки підстигає, погано буде розтушовуватись, тому по мокрому одразу робимо перехід. Біля Сатурна у нас такі більш світліші моменти в картині. Розтушовуємо. І далі знову затемнюється. Працюємо пензликом, щоб він у нас лежав так горизонтально. Горизонтально тоді гарно розтушовується фарба. Тобто працюємо не кінчиком, а повністю горизонтальною частиною пензлика. Не забуваємо додавати ще синій. Також можемо додавати ізумруд, так, такий зелено-голубий колір. Дуже гарно поєднується в цій колористиці. Не спішіть, гарно пропрацьовуйте, щоб у нас виходив гарний перехід з кольора в колір. Горизонтально ось так розташовуємо. Бачимо? Горизонтально тримаю пензличок. Дивіться, які переходи космічні. Так, працюємо далі. Синенький, фіолетовий.
Якщо фарба вже біля контура застигла, ми набираємо такий самий колір, робимо мокрувати його, так, і вже потім кладемо колір, який ми хочемо, щоб у нас вийшов перехід. Тобто поновлюємо фарбочку так, щоб вона в нас стала мокра з обох боків, з того кольору, який вже підсох, так, і новий для переходу. Оновляємо. Знову додаємо такі темні кольори ближче до чорного, так, біля сонечка вони вже стають знову такі дуже насичено темні. Не забувайте, що можемо використовувати бірюзовий такий, можете змішати його з чорним, дуже класно виглядає в космічному небі. Розтушовуємо обов'язково.
Не забуваємо про додавання темного чорного. Можна навіть чорний чистий використовувати. Так? Після таких насичених кольорів, так, ми можемо пропрацювати навіть просто вже чорним. До закінчення листочка утворюємо такі темні-темні насичені кольори. Тільки обов'язково, щоб у нас утворювався не сірий, добре, а насичений чорний. Тобто набираємо його на пензлик гарно, майже без води, так, щоб у нас утворювався гарний, гарний насичений колір. Якщо ви бачите, що утворився такий сірий, робимо другий слой, так, і продовжуємо. Можна фіолетового додати. Такий чорно-фіолетовий насичений, красивий. І робимо перехід уже в колір. Бачимо, що тут у нас ізумрудний, так, тому додаємо ізумрудний, оновляємо його, поновляємо і так горизонтальним пензликом розтушовуємо. Але щоб пензлик був просто чистий, без фарбочки. Дивіться, яке космічне небо у нас утворилося. Краса неймовірна просто. І вимиваємо пензлик. Зорі в нас тільки на небі, так, на планетках їх немає. Тому ми зараз з вами вже будемо бризкати зорі, щоб у нас вони не потрапили куди? На планети. А планети будемо малювати вже після зорів. Постійно набираємо білу фарбу, якщо ми бачимо, що у нас зірочки вже не виходять. Знову набираємо, добризкуємо. Краса, супер. І продовжуємо. Починаємо з сонечка. Заливаємо його повністю жовтою фарбою, по контуру обережно, щоб з фіолетовим не змішалося. <clears throat> Повністю жовтим. Є. Далі беремо помаранчевий, змішуємо з жовтеньким. У нас іде лучики до краю, вони більш темніші. Пропрацьовуємо таким помаранчевим. Потім іде перехід до жовтого. Розтушовуємо. Ось такий перехід, так, від темного до світлого. Далі ми змішуємо такий коричнево-помаранчево-жовтий і запускаємо темні плямки. Нехай вони розтікаються, якщо течать. Це навпаки те, що нам треба. Промальовуємо тіньову частину. Так, і сонечко в нас готове. Далі у нас іде перша планетка Меркурій. Так? Меркурій у нас має такий коричнево-помаранчевий колір. І також тіньові частинки. Тобто спочатку світленьким, і потім темно-коричневим запускаємо такі плямки.
Так, Меркурій є. Наступна планета від Сонця — це Венера. Вона має жовто-коричневі тональності. Зафарбовуємо жовтим і далі запускаємо. І воно так гарно в нас розтікається, утворюючи структуру планети. Далі можна світло-коричневий запустити. Жовтого в нас небагато повинно бути, тільки там по контуру трішечки. Всі інші кольори запускаємо. Гарно воно в нас так заповнюється. Планета Земля. Спочатку робимо океани, моря, заповнюємо. Потім материки. <clears throat> Материки в Африці більш такі теплі кольори. Такі бежево-зелені. Далі зелені. І також бежеві. Так, земля. Марс. Марс. Змішуємо біло-бежевий колір. І запускаємо туди холодний синій, не вимиваючи пензлик, трішечки такі відтіночки. Темно-коричневий, світло-коричневий.
Це у нас смугаста така планета, так, іде такий коричнево-червоний, бежевий, білі смужки, помаранчеві навіть, коричневі. Так. Краса. Вимиваємо пензлик. Сатурн. Газовий гігант з кільцями. За розміром бачимо, що він у нас менший, ніж попередня планетка. За кольорами такий він коричнево-жовтий. Так, і його кільця мають темний колір. Обводимо. Краса. І нарешті дві найдальші планетки – це Нептун та Уран. Їх ще називають такими крижаними гігантами, оскільки основна маса цих планет, вона пов'язана з речовинами, які можуть утворювати такі криги. Це вода, метан, вуглекислий газ. Вони мають кольори такі фіолетові, так, і такий бірюзовий. Уран, він більш такий бірюзовий, світленький. А Нептун, він такий синьо-фіолетовий. Також світленький, щоб він не зливався у нас з космосом. І ось така сонячна система у нас вийшла. Всім дякую за роботу. Ми з вами повторили багато матеріалу. До нових зустрічей!